Привіт, сьогодні вам покажу, як створити голограму із блоком, який ви забажаєте. В тому е, відео я розповідав, як створити просто голограму. А в цьому я розкажу, як створити блок на голограмі. Плагін цей самий скачуємо, але я вже його скачав, то я не буду його вже скачувати. Я вже в Майнкрафті, бачите. І будемо створювати. Беру предмети і створюємо невеличку платформу. Я завжди створюю, мені подобається. А ви як хочете. Ну і все. Також можна. Все. Підходимо і прописуємо таку команду H D create, назву голограми. І пишемо, наприклад, наприклад, ось ми написали текст. Да, і давайте додамо блок. Прописуємо H D add line. Add line. І тепер пишемо назву голограми і ікон з великої обов'язково, дві крапки. І пишемо блок, який ми хочемо поставити. Можна поставити, наприклад, ось такий блок можна поставити. Давайте його трошки вище поставимо. H D Move here. Поставили трошки вище, так? Давайте ще додамо блок якийсь. H D Addline, Addline одинадцять наша назва. одинадцять це, це назва. Ми ж, ви можете любу назву поставити, яку захочете. Е, ікон. Дві крапки. Можна поставити такий блок алмазний.
Можна поставити алмазний меч, наприклад. H D, е, так само Addline одинадцять, назву голограми і Diamond Sword. Блін, я затупив. Я поставив. Коротше, я не написав icon. Обов'язково icon треба написати. Ну нічого. Прописуємо таку саму команду. І тепер прописуємо icon. Обов'язково. І бабам! Бачите? Тепер ще лучше ніби виглядає, правда? Е, предмет і назву предмета. Прикольно я зробив, правда? Ну і дякую, що ви дивилися моє відео. Усім пока.